Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо 4 методи відключення брандмауера Windows. Для чого відключати брандмауер, кожен вирішує вже для себе сам. Давайте розпочнемо з метода номер 1. У правому нижньому углу відкриваємо нашого захисника Windows. Це буде піктограма у вигляді щита. Далі заходимо у брандмауер і захист мережі. Бачимо, у нас тут три мережі. Можемо відключити всі три, але достатньо тільки активну. Заходимо у нашу активну мережу і ставимо переключатель на вимкнуту. Все, приватний брандмауер вимкнуто, ваш пристрій може бути вразливим. Тепер давайте розглянемо другий метод через панель керування. Відкриваємо панель керування. Для цього в пошуку пишемо слово "панель керування". І з категорії переключаємося на великі або маленькі піктограми. Заходимо у брандмауер для захисника Windows. Далі на вкладку Увімкнення або вимкнення брандмауера для захисника Windows. Тут в обох положеннях кладемо переключатель на вимкнути брандмауер для захисника Windows. І нажимаємо ОК. Все, захист вимкнуто. Тепер нас зразу попереджають, що наша система не захищена. А ми переходимо до третього варіанту через командний рядок. Третій метод, мабуть, найшвидший буде за часом. Для початку відкриваємо командну строку. Щоб це зробити, у пошуку вводимо командний рядок. Через праву кнопку миші запустити від імені адміністратора. Тут вводимо спеціальну команду. Команду я додам в описі під відео. В кінці команди бачимо OFF. OFF — це значить, що вимкнуто брандмауер. Якщо OFF замінити на ON, то тоді команда буде вже для увімкнення брандмауера. А тепер нам вже остається тільки нажати Enter і дочекатися статуса ОК. Все, тільки за допомогою одної команди ми вимкнули брандмауер. Давайте перевіримо, чи він вимкнутий. Заходимо у Центр безпеки Windows. І ось бачимо, брандмауер і захист мережі вимкнуто.
Четвертий варіант уже на любителя, так як ми будемо використовувати редактор локальних групових політик. Викликаємо вікно виконати клавішами Win плюс R і вводимо таку команду, як бачимо на екрані. Команду теж додам в описі під відео. У нас відкрився редактор локальних групових політик. Якщо ми будемо брандмауер вимикати через редактор локальних групових політик, то вже стандартними методами увімкнути у нас не вийде. Нам потрібно буде лізти теж в редактор для його ввімкнення. Тож краще користуватися першими трьома методами. Заходимо в конфігурація комп'ютера, адміністративні шаблони, далі мережа, підключення до мережі, захисник Windows. Тут вибираємо стандартний профіль і відкриваємо захист і підключення до мережі. Тут кладемо галочку на вимкнуто, застосувати і ОК. Після чого перегружаємо комп'ютер. Метод важкий, довгий, тож я не раджу нікому його використовувати. На цьому, мабуть, я вже буду закінчувати. Яким з методом ви користуєтеся для відключення брандмауер і саме головне, навіщо його відключаєте? Цікаво буде почитати в коментарях.